Із гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо» українці згадують про геноцид 32-33 років. У Хмельницькому пам'ять про жертв Голодомору вшанували молитвою та хвилиною мовчання. Голодомор – це трагедія, яка торкнулась кожної родини. Спогади тих часів досі живуть у пам'яті людей різних поколінь.
Забрали все, що було, їсти не було що. Що вони ходили вже під весну, стало чуть-чуть траву, їли траву. Ходили дуже далеко, бо біля села все було визбирано. Ходили в поля далеко, збирали траву, розтирали її, робили такі коржички, їли. Хоча взагалі дуже мало розповідали, хоча й питань було багато. Напевне, оцей страх людей, він залишився з ними до кінця їхнього життя.
Розказували, як вони тяжко було, як вони ховали їжу.
Моя бабуся багато розказувала про це. Коли не було що їсти, вони з кірзових чобіт здирали шкіру, варили і їли. Ніколи більше.
Моя мати маленька, було 8 років, пережила цей голодомор. Вона вижила, але дуже важко було. Вона побігла, батько її був репресований. І моя мама пішла на поле, хотіла зібрати, казала, що там колосочки були. Каже, взяла колосочки і бігла, за нею їхав об'їжджик, і кінь прямо, каже, наступав мені чуть не на п'ятки. Мама бігла і кричала: тату, чому ти, де ти, чому ти не захистиш нас? Коли вона розказує, я не можу сьогодні розказувати своїй внучці про ці роки. Не повинно це повторитися ніколи.
Сьогодні, як і 9 десятиліть тому, ворог хоче знищити українську націю, але хмельничани пам'ятають і вірять у перемогу України.
Ми тут зібрались для того, щоб пам'ятати і для того, щоб в молитві знову ж таки згадати тих людей, які були закатовані, голодом кілька десятків років тому. І фактично ми це робимо зараз в умовах війни. Ми це робимо в умовах війни абсолютно з тим самим ворогом, який був причиною тих голодоморів. Тому, на жаль, ми не побороли того ворога тоді, ми не побороли протягом ХХ століття, мусимо це робити зараз.
Ірина Муляр, Володимир Паламар, новини міста.